Мене хочу зразу сказати, коли не, нейманіси йшли, я побачив, що одна бабушка, друга і дід, вони так е, якось, ну, такі торжественні. І причина є. Діти приїхали, і внуки приїхали. І я піймав собі на мислі, як Бог сьогодні почувається, коли ми приходимо. Тобто у нас неділю не було, знаєте, і тут ми, коротше, зібралися. І я думаю, Бог там і всі ангели, вони такі зараз <laughs> ще радіші, ніж ми. Ну, діти як приїхали, то й приїхали, а бабушки з дідушками такі: о, о, діти приїхали. А діти, ну, приїхали. Привіт, привіт. Ну, і хай, хай це торжество так само буде і в нас, щоб ми теж чекали цієї зустрічі з Богом, чекали зустрічі з тим, хто народив нас для життя. І е, ми починаємо завжди служіння, ну, з більшого із читання псалмів, із прославління. І сьогодні не буде винятком. І, як от кажуть, починайте, якийсь сто вісімнадцятий псалом можна <laughs> начати, начати ним закончити. Але я буду читати із сто сімнадцятого псалма, десь він сто шістнадцятий, у новому перекладі сто сімнадцятий. І дуже, знаєте, псалми вообще це такі, якби такі, ну як для мене, це моє суб'єктивне е, точка зору, це такі якби фрагменти, повноцінні фрагменти життя. Ну, псалмопевців, народа і там, ну, тобто це кожен псалом, там сто вісімнадцятий, який має там сто сімдесят, скільки там е, віршів, це просто повноцінна така, якби, фрагмент життя. І так само сто сімнадцятий, який має два вірша. Це повноцінне, якби, повноцінна інформація, те, що хоче нам передати Бог. І тому він звучить дуже просто. Я його весь прочитаю зараз. <laughs> Зараз прочитаю весь. Просто кажеться: хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике до нас Його милосердя, а Господня істина незмінна повіки. Алілуя. Вроді такі два вірша, коротенько сказано, так просто все, так вроді все понятно, але це повнота всього необхідного, що Бог хоче нам донести. Першу хочу сказати, що ми бачимо в Біблії багато, що Бог каже: славте мене. Всі пророки кажуть: славте Бога. Псалмопівці кажуть: славте Бога. Бог каже: не віддам своєї слави нікому. І таке враження, що Бог якби, ну, потребує нашої слави там, чи нашої хвали, якби, ну, чого він так? Іменно чого він наголошує на тому, щоб ми його славили? Ну, там, ну, слава, але він наголошує те слава. Якщо ви не будете, камні будуть славити. Тобто, е, ну, таке наголошення є. Чи, чи це в нього така, якби він так хоче купатися в славі, чи, ну, причина цього. Бо ми розуміємо, для нас, е, для людей, ми ж теж славимо багатьох людей, да? Спортсмени, зараз ми кажемо слава Україні, слава З С У, е- і наряду з цим ми кажемо слава Богу. І ми кажемо, тобто це, виходить, якщо людина зробила якийсь вчинок, який відрізняється своєю масштабнішою, масштабнішою, тобто вона зробила якийсь рекорд, ну, спортсмени, да? Ось там Усик, і його знає, там Кличко були боксери, Усик, його знає вся наша країна і весь світ завдяки тому, що вони зробили. І коли вони це роблять, всі вскакують, аплодують і кричать слава, там, там, е- там, і все те саме. Якщо якісь досягнення є там в медицині, в тому, ми також, е- то есть, другими словами, дія прославляє того, хто її зробив. Сама дія. І Бог наголошує, щоб всі люди на землі славили Його і хвалили, бо те, що Він зробив, те, що Він зробив від початку, те, як Він це зробив, воно відрізнялось від цього. Тобто дуже багато гарних людей, пророків, всіх там, але тільки Ісус один умер за кожного з нас. Тільки Він один пролив свою кров. Тільки Бог один. Він тим, що Він зробив, він, він виділився. І тому Він каже: славте мене не з-за того, що просто так я тако сидів і такого, а славте мене, щоб всі люди узнали. Щоб всі люди на землі узнали, що я можу допомогти.
Щоб я був, як ото, ізвісний всім на всій землі. Хваліть мене і славте. Другими словами, рекламуйте мене. Бо я незмінний, я можу допомогти. Колись брат і Яніс, і другі брати славили Бога, розказуючи про нього, молясь за мене, тим самим, якби відкривали, що диви, є те, що може допомогти. Є, це Ісус. Є, це Бог, який тебе створив, який може допомогти. Йому вся слава, йому хвала, йому велич і все остальне. І прийшов час, коли я думаю, що серйозно? Ну, Бог, якщо ти є, ось вони мені розказують, що ти є. Другі кажуть, що тебе нема. Ну, якщо ти на самом ділі є такий, як вони кажуть, достойний слави, що ти можеш мені допомогти, допоможи мені. І я тут стою. Розумієте? Тобто ми славимо Бога не просто для того, щоб там, да, ми, ми виражаємо йому подяку за те, що він зробив в нашому житті. Але коли ми, як, як псалмопівець каже, хваліть всі народи. Тобто, другими словами, хай його слава, хай його там, оця ізвісність, хай те, що він зробив, воно розпространяється по всьому світу. Бо він хоче й далі це робити. Він хоче й далі змінювати людей. Він хоче й далі спасати людей. Це його природа. Це його милість. Він каже, за милосердя. Я подивився, що таке милосердя. Не буду, якби, етім. Е- І милосердя – це безкорисливість, вчинок не для своєї слави, а насамперед для співчуття, жалю до ближнього і так далі. І псалмопівець каже, хваліть його за його милосердя. Тобто, другими словами, Бог віднісся до нас не для своєї слави. Ну, так, так обозначає воно, не для своєї слави. Взявши від себе і давши нам. Так і Біблія каже, що все роздав, да? Все, що мав, роздав, і правда його перебуває навіки. Все, що мав. Тобто, коли ми даємо щось комусь, пам'ятаєте, ми пару служінь назад говорили про Ну і питання були, а як ось возле магазина, якщо хтось просить, давати чи не давати, ну як нам, бо серце якби хоче давати, але знає, що люди обманюють, і ти починаєш вагатися. Але ж ти даєш не, про, не, не того, що о, я йому щас дам, і він запомне мене як хорошу, і може в церкву прийде, а може це буде, ну, то есть, ти ж не, ти ж не за цього даєш йому. Ти даєш йому, тому що ти е, якби хочеш допомогти. Ти підбираєш котеня якесь на дорозі, не тому, що там, що воно потім тобі буде ноги лизати, такий будеш лежати, його так накормив, так лежиш, а воно тобі так, а тобі просто нравиться, коли терпким язиком тобі ногу лижуть. Ти ж не за цього його підбираєш. Ти просто хочеш допомогти, бо воно живе. Того ти, того Бог зробив це не для того, щоб так, е, я щас його е, спасу, я йому проявлю милість, я його зцілю, і потім я так буду сидіти на троні, а він буде біля трона сидіти. О, великий, о, там славний, о, і по кругу. Пам'ятаєте, бо в Откровенні написано, що всі там по, по кругу, як Іоанн дивився, каже, там всі свят, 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 свят. Там свят, свят, свят. Бог достойний цього. Але Він це зробив не для того. Він це зробив, щоб допомогти кожному із нас. Це була причина. Це, це основа того, чого його славлять. Бо він достойний. На самом деле достойний. Бо ті справи, які він робив, вони, вони якби являються підтвердженням того, що це є. Каже, і істина його, вона перебуває навіки. І істина, я теж подивився, на що таке істина, що кажуть в словниках і що кажуть в переводі. І істина це е, е, щас, е, об'єктивна. Е, істина це такий зміст знань, який відповідає об'єктивній діяльності. Ну, то есть, як я це зрозумів, е, у нас в кожного є своє мнення, знаєте, як ото кажуть, е, ну, суб'єктивне. Ну, то есть, я думаю, що отак. Ну, це я думаю. Я кажу е, і важелі роблю. Або із-за того, або із-за того, я думаю, що це, що це правильно.
Істина його навіки, в других переводах, непоколебима. Правда його непоколебима. Другими словами, ті знання, те розуміння, написано об'єктивна. Істина – це об'єктивне розуміння. Це не якесь там чиєсь, там якогось народа, якоїсь групи е, учених, або те саме розуміння всього. І об'єктивне, знаєте, я колись е, вчив математику, подобалась вона мені. І хто за мною працював, ті знають, що я всіх задовбав, е, ну, як мінімум одною аксіомою. Це через дві точки можна провести пряму, одну і тільки одну. Все. Це базова строїтельна, не тільки строїтельна. Тобто, хочеш город, на городі рівний рядок, забий колишек, забий колишек, натягни нитку. Все. Одну тільки одну. І в математиці аксіоми – це те, що не потрібно доказувати. Тобто через три точки можна провести площину, одну і тільки одну. Все. Тобто ти не проведеш більше, і це не треба доказувати. Тобто є теореми, які треба доказувати, і є аксіоми, які не треба доказувати. Істина, її не треба доказувати. Взагалі не треба доказувати. Її можна або прийняти, або не прийняти. Все. Тобто це дуже просто. Ні, ну ти понімаєш. Не понімаю. Ні, ну якщо розібратися, не буду розбиратися. Бог є Бог. Хочеш доказувати? Доказуй, а я не буду. Я буду славити Його, бо Його істина пребуває вовік. Все. Тобто Його, те, що Він задумав, те, яким Він єсть, те, що Він зробив, і те, що Він говорить, того Біблія каже, Його слово є істина. І Ісус каже, я є істина. Бо Бог є оце, це Його, <laughs> я навіть не знаю, там задум, намір, Його робота, Його серце, це все в одному. Ми це розділяємо. Ми це розділяємо, а істина, вона дуже проста. Божа істина дуже проста. Бог є любов, Бог, те, що Він приготував, воно збудеться незалежно. Як сьогодні пастор казав, чи зима, чи весна, чи осінь, є пори року в нашому житті, яких не треба доказувати. О, а точно буде літо. Ну, можеш доказувати, можеш потратити пів свого життя.
Щоб доказувати це все. Можеш потратити, без питань. Але можеш просто готувати шорти. Ну, ну дуже просто це. Або, як кажуть, готув сані літом для зими. Можеш доказати, а, а, а в цьому году буде зима. Сто процентів. Ні, ні, ну я розумію, а буде сніг там чи що? Буде. Ні, ну, ну, ну понятно, а скільки його буде? Ну, розумієте? І нам хочеться завжди щось доказ... докопатися, до якоїсь там докопатися. А, а Бог точно оце спасе мою сім'ю. Ну, якщо ти повіриш, то спасе. В моєму житті це сработало. Мій брат повірив і казав мені, та хоч колись за колись. Я повірив в те, що Бог, Бог це, це сказав. І в моєму, в моєму житті це сработало. І не треба було доказувати нічого, просто повірити. І хочу прочитати одну е- Тимофія, перша, перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Це просто як ото, тут два вірша, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Це просто як відповідь на оці два вірша сто сімнадцятого псалму. Дивіться, що Павел пише Тимофію. Безмірна милість Господа, тобто милосердя Господа нашого, перелилася в мене разом з вірою і любов'ю, які знайшов я в Ісусі Христі. Тобто Божа милість, так само як і люба милість, вона не приходить просто одна. Вона з собою щось приносить. Просто хтось милостивий. Ти йому даєш, і з цим, що ти йому даєш, приходить надія, що я проживу цей день. Приходить віра, а може все-таки в мене щось получиться. Ну, розумієте про що? Тобто, наше милосердя, коли ми е, відносимося до людей милосердно, воно дає людям надію, віру. Не просто там кусок хліба, це для нас, кажеться, там кусок хліба. Воно дає нам більше, так само, як і милосердя Бога нашого. Коли ми узнали, що Він нас пробачив, у нас появилася надія, у нас появилася віра. І Павел каже, в мене, коли я почув про його милість, в мене перелилася віра разом з любов'ю, які я знайшов в Ісусі Христі. Ось істина, яка гідна повного і безсумнівного сприйняття. Христос Ісус прийшов у цей світ, аби спасти грішників, а я найгірший з-поміж них. Представляєте? Просто Павло пише, милість яку Бог явив до мене, вона дала мені віру, любов, надію, яку я знайшов в Ісусі Христі, бо Він є істина, яку просто треба прийняти. І ця істина проявилася в тому, що Він пробачив грішних людей, з яких я був першим. Хай Бог поможе нам в нашому, ну, в цьому світі, де дуже багато інформації, просто стояти на тому, що Його істина виявилася в тому, що Він віддав своє життя за тебе і за мене. Що Його милосердя і милість обновляється кожен день. Вона кожен день нам дає надію, віру, незалежно від того, в якій ми ситуації зараз знаходимося. Особливо ми сьогодні, як Україна, які знаходимося в, в, в ситуації цієї смерті, війни, в цих всіх е, ну, таких важких, важких ситуацій. Хай Бог поможе кожному із нас вірить в те, що ми залишаємося в Його руці. Незалежно, що, що ми бачимо, чуємо. Колись у нас такі пісні є. Що бачу, чую, чувствую тепер. Його істина все одно є істина. Тобто ми не можемо тим, що ми сьогодні бачимо, впливати на нього, бо це вже все є. Ми не можемо сьогодні казати йому, а що ж ти ж бачиш, ну ти вмер. Е, в цьому фільмі, по-моєму, «Страсті Христа», да, е, дьявол питався йому показати Ісусу, коли те саме, а ось ж бачиш, Гітлери, німці там на поясі, Бог з нами. Бачиш? Ти за них зараз хочеш умерти, а вони, ти, ти, ти ж бачиш, що, що це таке. Ну ти ж бачиш, ну, ну ти, ти должен змінити свою думку по, по поводу людей. Ти бачиш, що вони устами благословляють і тим же устами проклинають. Ну ти ж бачиш. Ти должен змінити. А він каже, слухай, друже, ну це я так кажу. Е, слухай, ворог, <laughs> я буду Господу поклонятися, йому одному служити. Бо він є істина. Його милосердя навіки. Алілуя. Знаєте, і все. Тобто, хай Бог поможе нам просто бути, це дуже радикально сказано, тобто без об'яснень. От хваліть Бога, бо Він милосердний, Він достойний, щоб про нього взнав весь світ, і істина Його незмінна і пребуває навіки. Амінь. Алілуя.